Багато суб'єктів підприємницької діяльності в нашій країні стикаються з тим, що комерційна таємниця або конфіденційна інформація про їх діяльність стає відомою конкурентам, правоохоронним органам або просто стороннім людям. Такі витоки часто призводять до негативних ефектів у вигляді збитків, негативної ділової репутації, а інколи навіть до втрати основних клієнтів. Інколи працівники, особливо ті, які переходять до конкурентів, часто діляться своїми новими роботодавцями інформацією та досвідом, отриманою на попередньому місці роботи. Однак мало хто знає, що законодавство України передбачає різні види відповідальності, в тому числі кримінальну за розголошення інформації, яка є комерційною таємницею підприємства. Ми допомагаємо зробити юридичний захист вашої комерційної інформації та зменшити ризики її витоку. Розробляємо угоди про нерозголошення та неконкуренцію, виходячи з особливостей саме вашого бізнесу. Тож, якщо ви хочете захистити свою комерційну таємницю, звертайтесь, і ми допоможемо вам розібратися з цим питанням.